Я пам'ятаю, тут були птахи. Їх ціла зграя кленами горсала, тахікардично грюкала в дахи в ті дні, коли мені ти ще писала.
Поет, воїн ЗСУ Павло Вишебаба розповів про розлучення з дружиною. Історія нашої родини закінчилась. Я розлучений. Шлюб, який увійшов у історію України, розпався. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Кохались так, що падали картини. І ангели, що тут жили одвік, не полишали сутінок квартири. Диявол перейшов би на наш бік, якби тоді поглянув нам у душі.
Отже, український військовий письменник та музикант Павло Вишебаба, який пише вірші про війну та кохання, зізнався, що він розлучився з дружиною.
Якщо ваші стосунки і до цього давали багато тріщин, то, можливо, війна якраз час розставити крапки над «і», і нічого в цьому немає екстра ординарному, в тому, щоб розлучитися.
Павло розповів про особисте життя у своїх соціальних мережах. Нагадаю, що він у перші дні повномасштабного вторгнення пішов на фронт, але зараз часто ходить у відрядження та влаштовує благодійні вечори для зборів.
Не пиши мені про війну, бо вона мине і зникне, а ми так до неї звикли, як вночі до сну.
Боєць зазначив, що для друзів та читачів його поезії ця новина давно не секрет. Але щоб уникнути запитань на цю тему, він вирішив написати окремий допис. Причину розлучення він розкривати не став, але зізнався, що це сталося у 2022 році. Я розлучений. Для друзів і уважних читачів моєї збірки віршів це давно не секрет. Та, схоже, про це треба зробити окремий допис, щоб не відповідати на це запитання знову і знову. Я розлучений. Історія нашої родини закінчилась у 2022-му. Поповнили статистику розірваних шлюбів під час війни.
Я пам'ятаю, тут були птахи. Їх ціла зграя кленами горсала, тахікардично грюкала в дахи в ті дні, коли мені ти ще писала. Щоденні справи мали певний сенс, та не згадаю, що в них, крім пустого. Якщо цей запис вітер понесе, То я, здається, не помічу того.
Павло Вишебаба також зазначив, що він не хоче розкривати деталей. Втім, він повідомив, що ці стосунки для нього вже позаду. Скористаюсь своїм правом не посвячувати інших в деталі. Це наше приватне життя. Ми залишаємось люблячими батьками нашої прекрасної доньки. Це давно позаду. Життя продовжується, наголосив Вишебаба.
Кохали так, що неможливо дужче. Кохали без дзвінків і без листів, тому що зустріч буде землетрусом.
Нагадаю, що їхнє подружжя ніколи не виносило особисте життя в публічний простір. Згадок про дружину Вишебаби майже немає в мережі вже кілька років.
Якщо нас помилує фатум пережити цю люту весну, як же спрагло ми будемо кохатись, щоби стерти із себе війну.
Також зазначу, що шлюб Вишебаби потрапив в історію. Ще у 2015 році про їхнє весілля знали усі. Воно увійшло в історію України як перший шлюб, заявку на який надіслали онлайн. На той час пара проживала у Києві, але щоб скористатись цією можливістю, закохані вирушили до Дніпра. Привітати молодят тоді приїхав і колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Я згадую своє одруження, коли слід було пронести 25 довідок та збігати 20 разів до банку для того, щоб твій шлюб зареєстрували. Нинішнє весілля пари – історична подія для України, сказав тоді Арсеній Яценюк.
Якщо ваші стосунки і до цього давали багато тріщин, то, можливо, війна якраз час розставити крапки над «і», і нічого в цьому немає екстра ординарному, в тому, щоб розлучитися.
Отже, що відомо про дружину Павла? Інна Тесленко, журналістка родом з Маріуполя, де за 9 років до весілля й познайомилася з Павлом. У 2016 році Павло та Інна стали батьками доньки, якій дали красиве ім'я Зорислава.
Я не я. Якби я була не я, якби я не я. Якби я була не я, якби я не я.
У перші місяці війни Павло Вишебаба присвятив дочці проникливий вірш «Тільки не пиши мені про війну».
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад.
Це відповідь доньці на запитання, про що писати йому на фронт.
Чи там повзають равлики по в'юну? Чи ти чуєш коників і цикад?
Розповім вам і про самого Павла. Отже, Павлу Вишебабі 37 років. Він народився у Краматорську. Він поет, музикант, екоактивіст та командир відділення ЗСУ у 68-й ОЄБР імені Олекси Довбуша. Військовий пише вірші та дає благодійні концерти.
На Донбасі міста не прокинуться від сирени.
Їх покинули люди, як кров залишає вени. Їх відрізали скальпелем фронту супроти волі. Кожен з нас відчуває у тілі фантомні болі. Ми вдивляємось в бік знерухомленої кінцівки, але поки лише через оптику, лиш прицільно, не у білих халатах, у формі з брудними літерами. Тут країну зшивають голками крупнокаліберними. Український світанок зійде над Донецьким кряжем. Хтось із нас неодмінно до ночі в цю землю ляже. Тільки думка мине, як заправиш в ріжок набої, що ти жив як простий чоловік, а переможе воїн.
Я з 6 років зрозумів, що я хочу бути письменником, з 10 років я пишу вірші, і для мене це абсолютно нормально ділитися з... Я багато років писав стіл.
У 2022 році видав збірку «Тільки не пиши мені про війну», зазначає УНІАН. Вишебаба активно веде сторінки в соціальних мережах. Нещодавно він показав відео з виступу, на якому він читав вірші. Поет збирає кошти для захисників України. Зокрема, Вишебаба та парамедик Катерина Пташка Поліщук нещодавно робили тур та виступали у містах України. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. І обов'язково раджу перейти на канал Павла Вишебаби та послухати його вірші, тому що це дуже красиво. З вами була ваша Соня. Разом до перемоги!
Поки така чудова погодка, розкажу вам одну історію, так, знаєте, поміркувати. Ви знаєте, що військові, коли переміщаються між позиціями, вони вдягають на рукав скотч, щоб відрізняти свій і чужий певних кольорів. А що відбувається вночі, як ви думаєте? Скотча не видно, пристрій нічного бачення чи в тепловізор не розрізнити кольорів. Що є таким оберігом, який дає тобі безпеку, щоб в тебе не вистрілили свої? Отаким оберігом є українська мова. Тому що навіть ті, хто російською спілкуються вдень, переходять з заходом сонця на українську, бо це твоя безпека, це твоє життя. Тому що, ну, уявіть, якщо хтось тобі вночі буде йти на тебе і скаже «Стой, хто йде», то, знаєте, тут всі на нервах, з великою долею ймовірності це буде останнє, що він скаже. Тому що ворог близько, і ми це розуміємо, хто швидший, хто спритніший, тот і виживає. А тепер давайте змоделюємо ситуацію. От зараз ми перемагаємо через тиждень, через місяць, там коли перемагаємо. Ворог що кудись дінеться, ми його відкинемо за кордон. Але Нам треба навчитися жити поруч з ворогом. Оці всі дискусії про мову, які були до повномасштабного вторгнення, я сподіваюся, що всі їх вже потрохи забувають. Зараз ми живемо в іншому режимі і, на жаль, будемо жити далі в іншому режимі. Ми маємо навчитися використовувати всі інструменти, які послаблюють ворога і посилюють Україну. Я вважаю, що таким інструментом в мирному житті, в тому числі, може стати і мова. Тому що це єдине, що нас поєднує з ворогом. Ми нікого не окупуємо, ми ні на кого не нападаємо. У нас інші принципи, у нас інші цінності, ми нікого не катуємо, ми нікого не насилуємо і так далі, і так далі. Єдине, що у нас спільне з ворогом, це російська мова. Ми можемо забрати у нього цей інструмент, при тому дуже легко. Позбавити їх інформаційного впливу в тому числі. А чому я говорю, що це легко? Я сам це випробував. Я, знаєте, не десь з-під Львова і розказую тут, що всі мають перейти на українську. Я родом з Краматорська, я виріс в російськомовній родині, в російськомовному місті, в російськомовній школі навчався. 28 з гаком років розмовляв російською і захотів і перейшов на українську. Це дуже легко. Все інше відмазки. От просто відмазки. Коли я це для себе зрозумів, що досить цих відмазок, перейти так перейти. Я думаю, що ви також, якщо будете чесними з собою, ви зрозумієте, що перейти не так то складно. Так, спочатку робиш помилки, але це все дрібниці з тою звитяжною ціллю, яку ми собі ставимо: збереження нашої держави, збереження життів наших людей і наших дітей. Тому що ворог, навіть якщо ми його викинемо, коли ми його викинемо за його кордони, він все одно буде мріяти нас підкорити. А ми, я впевнений, що ви так думаєте, цього не хочемо.